Вітаю, красуні! Сьогодні я хочу вам запропонувати природнім шляхом наповнити обличчя. У кого воно худе, той знає, що з часом, я знаю по собі, якщо не займатися обличчям, то воно так стікає потрошку вниз, мало клітковини, обвисання, воно таке сірувате стає, землянисте стає, негарне стає. І крім того, що ми не працюємо з поставою шиєю і з язиком, то обличчя вертикально, воно таке витягується і таке осувається і осувається донизу. Тож, знаючи цей шлях, хочу вам розказати, як наповнити своє обличчя і з вертикального оформлювати його в горизонтальне, тобто будувати той каркас, на якому будуть триматися тканини. І ще попрацюємо з вилицями, щоб їх утримувати на своєму місці остеопатичними вправами. Ну і, звичайно, щоб вони були більш такими промальованими. І все це ви можете зробити самостійно. Вам не потрібні ніякі косметологічні процедури і якісь додаткові ін'єкції. Ми можемо все це робити своїми руками, як ми це робимо з дівчатами в клубі омолодження, який почався 1 листопада, до якого ви можете доєднатися ще до 4 листопада включно. Всіх вас вітаю! Мене звати Ксенія, я спеціаліст природних технік омолодження, володію різноманітними техніками, як масажними, так і остеопатичними техніками, використовую сама, ділюся з вами. І в мене є клуб, де ми 3 рази в тиждень збираємося і практикуємо всі ці практики і отримуємо результати. Щодо вилиць і природнього насичення обличчя, об'єму обличчя, то хочу зазначити, без постави, без шиї ви цього добитися не зможете в повному обсязі, бо коли закручені плечі і висунута шия вперед, наші щелепи не лежать на місці, а нижня засувається назад, верхня за нею засувається, і каркас у нас обличчя падає, і тканини починають провисати. Це якщо ви уявите, наприклад, тент якийсь, да, у нього є опори. Якщо одну опору якусь прибрати, то він буде себе погано <laughs> відчувати і не в тому натягнутому стані буде знаходитися. І перше, з чого треба почати після вже, якщо ви вирівняли свою поставу і шию, то це положення язика, котре повинно бути на місці.
Звичайно, все це підтягується з тим, як ви вирівнюєте шию, вам все легше і легше буде язик покласти в правильне його положення. Але до цього, поки ви працюєте шиєю, ви ще вже можете працювати з язиком. І для того, щоб його вже тренувати і вкладати в правильне положення, в мене є ось така дієва вправа. Бо, по-перше, ви будете поповнювати свій водний баланс, який треба щоденно поповнювати зранку і потім підтримувати щодня. Тобто щодня ми повинні мінімум випивати свою норму, це 30-40 мл води на кілограм. Це буде добова норма. У когось вона менше, у когось більше. Ще це залежить від якихось ваших вад, чи є у вас вони, чи ні. Я про умовну здорову людину кажу. І отже, при ковтанні, а ковтаємо ми достатньо багато тисяч разів на день, як і їжу, як і просто слюну, як і просто воду, то при ковтанні краще за все відрегулювати патерни ковтання, закріпити їх і таким чином покласти язик, привчити його знаходитися в правильному верхньому положенні. Отже, ми робимо ковток води. Ми кладемо язик на піднебіння. Ви можете цього не зробити, якщо у вас неправильне положення шиї, чи, наприклад, коротке вуздечко, з чим теж можна працювати щодня, подовжуючи, розтягуючи його. Ви кладете язик на піднебіння, закриваєте зуби, не щіплюючи їх, і робите ковток, тільки горлом, не задіючи будь-які м'язи обличчя. І ось таким чином, ковтаючи кожен раз, ви потрошку-потрошку тренуєте і під'язичну зону, що проявляється на другому підборідді, і сам язик. Язик – це така база. Далі у нас йдуть кістки. Якщо ми про виличні кажемо, то саме ці кістки з положенням шиї, положенням язика, вони вирівнюються і вирівнюються більш горизонтальними, стають з вертикальних. Тобто так, вони так розташовані, і ви можете бачити це ненависне провисання шкіри, ці носогубки, ці брилі і все сповзання шкіри. А коли ви це все вирівнюєте, вилиці теж вирівнюються. І отже, нам їх треба зараз помістити, наче в правильне положення. Що ми робимо? Ми робимо опір на груди чи на стіл, ставимо під нижню точку, саму нижню точку великі пальці і просто робимо нахил голови, без додаткового якогось натиску. Тобто нам додатковий натиск не треба, ми працюємо зі своєю вагою голови, так сказати. Поклали, знайшли це місце Вклали пальці, поклали голову і дихаючи, ми уявляємо силою думки, не силою фізики. Силою думки ми уявляємо, як наші дихаючі, кожний вдих-видих ми уявляємо, як наші вилиці піднімаються і стають на місце. Це буде рух менше міліметрів, але кістки рухливі, між ними є з'єднання. Працюючи на цьому рівні, ви можете не побачити якийсь фізичний результат. Ось, наприклад, якщо у нас є зморшка, у нас немає зморшки, ми так можемо побачити. А з вилицями ми більш таке обличчя насичене, об'ємніше, не за рахунок набряку отримаємо, а за рахунок оцього вирівняння кісток. Тримаєте так одну хвилину під своїм натиском, і обличчя ваше, ви змін не будете бачити, але ви будете бачити, що є зміни. <laughs> Ось таким чином ви побачите свої зміни. Протримали одну хвилину, обережно піднімаємо голову і обережно прибираємо руки. Наступний наш крок – це зняти спазм в зоні кріплення. Ось якраз м'язи виличні, вони кріпляться до виличної кістки. І ось це місце ми будемо знімати з нього спазм. Працюємо з кожною стороною по одній хвилині. Тобто ви знаходите це місце і починаємо його наче відривати від кістки, наче відривати. Але ми з такою обережністю до себе працюємо. Знаходимо вилицю і знаходимо кріплення. І починаємо догори глибоко пропрацьовувати це місце. Одну хвилину. Я ось цією рукою буду показувати, щоб ви бачили де. Одну десь хвилину. І ви відчуєте тут потім таке розширення. У декотрих може не взятися це місце, у декотрих буде дуже боляче. На болі не працюйте, працюйте, знизьте натиск, візьміть глибші ці тканини для того, щоб їх пропрацювати. Поверхнево теж не варто працювати, бо ви не з тим зв'язком будете працювати. Знайдіть м'язи, кріплення. Тут можете фіксувати, ну бажано. Можете одягти перчатку, взяти серветку для того, щоб відчути це таке з'єднання, прям, щоб у вас не було ковзання.
І з іншої сторони так само. І виконуючи такий мінімум вже на пропрацювання цих з'єднань і положення кісток, ви з часом побачите суттєві зміни. І так всі головні м'язи, які кріпляться до кісток, їх треба пропрацьовувати. І потім ще ми в клубі допрацьовуємо їх на нормодовжину, розтягуємо їм, показуємо, в якому положенні вони повинні знаходитися. Якщо ви так само хочете дізнатися, як допрацювати ці м'язи, то запрошую вас в клуб омолодження, в який ви можете приєднатися за посиланням під цим відео. Поділіться, будь ласка, в коментарях про ваші відчуття, чи були у вас больові якісь відчуття, чи ви могли взяти тканини в защіп для того, щоб пропрацювати їх глибше. Ну і, звичайно, дякую вам за перегляд. До зустрічі з ким в клубі, а з ким в нових цікавих, корисних, омолоджуючих відео. І хто підписується, той швидше молодшає. Запам'ятайте.